Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як поповнити особистий рахунок в нашій програмі. Для цього давайте зайдемо в пункт управління і особистий рахунок. Тут ми бачимо історію зняття коштів, тут ми бачимо історію поповнення рахунку. І для того, щоб нам поповнити наш рахунок, нам потрібно натиснути «Поповнити рахунок». Після чого система нас перекидує на сторінку з поповненням. Як ми бачимо, я тут можу обрати спосіб оплати. У нас є дві системи платіжні, портмоне та WayForPay. Ви можете обрати будь-яку. Також є можливість поповнити квитанцію через банк. Тобто, якщо ми вкажемо якусь суму, сформуємо квитанцію, то система нам надасть платіжку, за допомогою якої ми можемо там чи в своєму приватному банкінгу сформувати платіж і відправити на рахунок. Обов'язково нагадую, що потрібно вказати саме ай ді вашого аккаунту. Як ми бачимо, тут система у мене автоматично підставила. Також для вашої зручності є можливість, одразу система прораховує оплату на півроку та на рік, щоб ви могли отримати знижку або десять, або двадцять відсотків відповідно. Також оплата на місяць. Система розраховує її автоматично. У вас є можливість оплатити якусь іншу довільну суму, але мінімальний платіж складає триста гривень. Тому, відповідно, ви тут можете вказати будь-яку іншу суму і оплатити. Звертаю вашу увагу, що кошти можуть зараховуватись до п'ятнадцяти хвилин. Таким чином, після оплати може бути таке, що кошти зайдуть на рахунок десь приблизно через п'ятнадцять хвилин. Тому в цьому нічого страшного нема. Якщо ви оплатили, то кошти обов'язково прийдуть на ваш рахунок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.